Поки я знімала і монтувала цей рецепт, я чуть не захлинулася слиною. Що тут говорити, якщо мова йде про часниковий хліб? До ста шістдесяти мілілітрів теплого молока додаємо десять грамів живих дріжджів, п'ятнадцять грамів цукру та вісім грамів солі. Перемішуємо. Збиваю одне яйце, більшу частину виливаю у тісто, а одну третю залишаю для змазування. Додаю триста грамів борошна і тридцять грамів масла. Добре вимішую тісто. Залишаю у теплому місці на годину-півтори. Поки тісто підходить, я готую начинку. До сімдесяти грамів масла додаю одну головку подрібненого часника, одну столову ложку меду та зелень. Змішую до стану пасти. Тісто підійшло, розкатую його у прямокутник. Викладаю на тісто пасту з масла і посипаю тертою моцарелою. Ріжу на квадратики в залежності від форми і викладаю квадратики один на один, а потім вертикально у форму. Змащую жовтком і залишаю у формі на двадцять хвилин. Випікати сто сімдесят градусів тридцять хвилин. Смачного!